Всім привіт! Я знаю, що у нашої щотижневої рубрики новин дуже багато прихильників. Тож я щотижня готуюся ретельно, щоб дібрати для вас найцікавіше з світу технологічних новин. Отже, цього тижня розповім вам про таке. Google запускає свій чат-бот на базі штучного інтелекту. Презентація Google I/O відбулась. Які новинки продукту вийдуть на ринок? Портативний ядерний генератор Kaleidos. Для чого він і чи безпечний? 10 років ув'язнення за використання чату GPT. iPhone 16 Pro та iPhone 16 Pro Max збільшують екрани. Motorola Razr+ 2023 з двома дисплеями. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо! Ще одна нейронка вже на підході, і тепер від Google. Компанія вже офіційно заявила про тестовий запуск чат-бота Bard на базі системи штучного інтелекту. Bard буде доступним у 180 країнах і підтримуватиме близько 40 мов, зокрема й українську теж. Крім того, він вивчив вже 20 мов програмування. Головна задача цього чат-бота – це створення відповідей на запити користувачів, генерування текстів на основі заданої теми, може запропонувати декілька варіантів продовження вже готових записів, допомагатиме зібрати ідеї та знайти натхнення під час написання текстів. А основна його відмінність від чату GPT – це ще має більш вузько спрямоване призначення. Bard діє на основі великої мовної моделі Lambda, але згодом розробники планують перевести його на більш сучасну модель PaLM з більшим обсягом інформації. Ну, якщо вже зайшла мова про Google, то є ще одна цікава новина, бо цього тижня відбулася презентація Google I/O. То якими ж новинками вони вирішили усіх вразити? Смартфон Google Pixel 7a з 6,1-дюймовим OLED-екраном та частотою оновлення у 90 Гц, оснащений камерою з роздільною здатністю 64 мегапікселі, а ширококутна і селфі-камера мають по 13 мегапікселів. Крім того, вперше у цій серії Google Pixel 7a отримає бездротову зарядку на 7,5 Вт. Потужність провідної зарядки 18 Вт. Ємність акумулятора у 4385 мАч забезпечуватиме до 72 годин роботи без підзарядки в режимі екстремального енергозбереження. Планшет Google Pixel Tablet матиме алюмінієву рамку і дисплей з діагоналі у 11 дюймів. Серед його фішок універсальна підставка, зарядна станція, бездротова колонка, апаратна кнопка Google Home для швидкого доступу до пристроїв розумного будинку. Оперативна пам'ять становить 8 ГБ, накопичувач 128 або 256 ГБ.
Має дві камери по 8 мегапікселів, 4 динаміки і 3 мікрофони. Сканер відбитків пальців вбудований у кнопку увімкнення. А вишенькою на торті став перший складний смартфон компанії Google Pixel Fold. Із 5,8-дюймового смартфона у складеному вигляді він розкривається у 7,6-дюймовий, майже міні-планшет. Дисплей у нього також OLED з частотою оновлення 120 Гц. Зовнішні та внутрішні екрани оснащені селфі-камерами на 8,3 мегапікселі. На тильній стороні потрійний об'єктив: 48 мегапікселів основна камера, 10,8 мегапікселів ширококутна камера та 10,8 мегапікселів телевік. Має 12 ГБ оперативної пам'яті і накопичувач на 256 або 512 ГБ. Акумулятор на 4800 мАч. Підтримує швидке заряджання потужністю до 30 Вт або бездротову QI. Преміальна модель не має зарядки в комплекті. Усі три гаджети працюватимуть на базі системи Google Tensor G2. Щодо вартості, то смартфон і планшет коштують по $499. А ось вартість складного смартфона сягнула $1799. А чи чули ви щось про домашній ядерний реактор? Так уявляєте, компанія Radiant Industries розробила прототип портативного генератора Kaleidos, який зможе живити енергією близько тисячі будинків. Для розробки такого генератора використовували нову технологію, яка здатна витримувати надвисокі температури. Вони досить мобільні, можуть бути встановлені навіть у найвіддаленіших куточках планети та генеруватимуть 1 МВт енергії. А працюватиме Kaleidos на новітньому ядерному паливі Трісо з високою температурою плавлення. До складу такого палива входить уран, кисень та вуглець, частинки покриті керамічними і вуглецевими матеріалами та за розміром не перевищуватимуть макове зернятко, можуть бути зібрані у сферу або циліндр. Частинки трісо потребують заправки лише раз на 5 років. Для запобігання розплавленню у випадку раптової зупинки реактора у конструкції використовують гелій як теплоносій для полегшення пасивного виведення тепла. Застосовувати такі реактори, до прикладу, планують вздовж автомагістралей для зарядки електромобілів. Американська вчена спільнота вважає ідею компанії Radiant Industries достатньо безпечною. Тож у 2024 році заплановано вперше випробувати Kaleidos у дії.
А у 2028 році заплановано комерційне виробництво. Я от вам це розповідаю, а у самої волосся дибки. Вже не раз вам розповідала про круті відкриття на базі штучного інтелекту. Але на цей раз все значно серйозніше. У Китаї заарештували блогера, який використовував штучний інтелект для створення унікальних фейкових новин. Блогер переписував вірусні новини за допомогою чату GPT, щоб створити унікальний контент. Зокрема, публікував повідомлення про залізничні катастрофи з людськими жертвами, змінюючи місце події та інші обставини. Ряд таких новин було виявлено в кінці квітня, а поліція, провівши розслідування, вийшла на компанію, яка, власне, і належала горе-блогеру. Підозрюваному було пред'явлено звинувачення у розв'язанні сварок та провокуванні неприємностей, універсальному правопорушенні, яке може бути застосоване до творців чи розповсюджувачів фейків в інтернеті. І хоча ця стаття в Китаї може означати в принципі все, що не подобається владі, блогеру може загрожувати від 5 до 10 років позбавлення волі. І цей випадок призвів до появи нових законів, що регулюють використання штучного інтелекту. От Китай серйозно підійшов до вирішення цієї проблеми. 10 років в'язниці за фейки. Як вам таке? Хотіла я вже цього тижня не говорити за Apple. Але хіба це можливо? Кожного тижня у них щось новеньке, уявляєте? Цього разу інформація від інсайдерів, що у iPhone 16 Pro та 16 Pro Max збільшать екрани. Якщо у базового iPhone 15 Pro залишаться нинішні 6,1 дюйми, то у iPhone 16 Pro діагональ становитиме 6,2х. Індекс X означає, що будуть якісь соті, які, зважаючи на все, будуть округлені до 6,3 дюйма. Аналогічне збільшення чекає і на iPhone 16 Pro Max. Його ще називають iPhone 16 Ultra. З нинішніх 6,7 до 6,8X, яке в промоматеріалах буде округлено до 6,9 дюйма. Зі збільшенням екрана відбудеться іще одна важлива зміна. Вся система Face ID буде схована під екран. Також є дані про те, що під екран сховають і фронтальну камеру. Ну, до цього ми вже ставимось трішки скептично, так як це може вплинути на якість фото. Ну і про збільшення екрану теж цікаво, бо в принципі майже всі виробники смартфонів дійшли згоди, що зараз теперішні стандартні розміри екранів користуються більшою популярністю, ніж оті лопати. Ну то чекаємо вже презентацію, яка відбудеться наступного року.
Тож до презентації нового смартфону готується і компанія Motorola. Ми побачимо смартфон із гнучким дисплеєм на базі Snapdragon 8 Plus першої генерації. Модель Razr+ 2023 вже пройшла тестування. Це означає, що нам є про що поговорити. Результат Motorola Razr+ 2023 у тестах Single Core і Multi-Core склав 1702 і 4073 балів відповідно. Тест на продуктивність відбувся на модифікації смартфону з 8 ГБ оперативної пам'яті. Операційна система на базі 13-го Android з мобільним процесором Snapdragon 8 Plus генерації 1. Акумулятор буде невеликою ємністю 3640 мАч та зі швидкою зарядкою потужністю 33 Вт. Головною фішкою цієї моделі стануть два дисплеї. Основний дисплей буде мати діагональ 6,7 дюйми, роздільна здатність 1080 на 2640 пікселів, а частота оновлення 120 Гц або 144. Додатковий розміром 3,5 матиме роздільну здатність 1056 на 1066 пікселів. Ох, ці перегони серед виробників смартфонів. Кожен намагається здивувати всіх, додаючи все більше і більше характеристик. Ну а от по якості то що, а? Бо я так розумію, що ціна у такої Motorola буде нормальна, ну точно не дешева. Ну, хоча б подивимось, що там. Ось такі новини за цей тиждень. Обов'язково ставте лайк, якщо вам було цікаво, та пишіть коментарі, нам дуже цікаво їх завжди читати. Якщо ви раптом не підписані на наш канал, то скажіть, чого це? Мерщій підписуйтесь, а ще тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до наступного тижня та до нових зустрічей. Па-па!